Тепер давайте перейдемо до того, про що ми збиралися говорити від самого початку, себто до того, як ми забули наших класиків, і до того, що Україні 20 років не тільки, значить, цей самий харківський Держпром не ремонтується. В Україні за 20 років виросло вже покоління, яке свою класику знає тільки як частину шкільної програми і закінчивши, і після шкільної лави, закривши її, ніколи її не розгортає. Тобто те, що у нас класика видається тільки як шкільна бібліотека, це просто, ну, як на мене, це і є показник національної катастрофи, і про це можемо говорити довше і докладніше, але серед того всього, от наскільки ми... Просто я чому говорю, це наболіле питання, бо мені не один рік доводиться, розмовляючи спеціально з молодими журналістами, якось от пояснювати їм речі де-інде, тобто, ну, в усіх, от, скажімо так, цивілізованих країнах самоочевидні, класика, а навіщо вона нам? Тобто просто пояснювати, навіщо от культурній людині потрібна класика, яке вона займає місце. От і кожного разу я говорю от те саме, просто це по свіжих слідах. Я недавно, буквально днями, давала інтерв'ю одному виданню на цю тему. Ну і кожного разу ти дивишся в ці ясні от юні очі, коли ти кажеш, що саме класика, національна класика, вона пише для нації довготермінові програми. Це не те, що було колись давно. Це те, що допомагає нам зрозуміти нас сьогоднішніх. Можу розповідати з цього приводу безліч історій. У 2004 році один із найпам'ятніших моїх спогадів із днів Помаранчевої революції, коли, ну, зрозуміло, там всі, значить, вдень всі там на морозі, на Майдані і так далі, і так далі, а вечорами цілий Київ висить на телефонах, передзвонюється, гарячково обмінюється інформацією, враженнями і т.д. і т.п. Так ось, хочете вірте, хочете ні, один із таких от вечорів мені запам'ятався тим, що я одному значить, своєму Давньому приятелеві, якраз із тих, в кого українська класика асоціювалася тільки з шкільною програмою, значить, ну, російськомовне оточення, значить, там зовсім інша спеціальність, яка не має жодного відношення до гуманітаристики. От і я йому, знявши з полиці Леся Мартовича, читала по телефону оповідання Леся Мартовича «Смертельна справа» про австро-угорські вибори 1904 року. Про те, як збиралися дядьки і як говорили, значить, про те, скільки там платили за голос. Але Мошко казав, що цього року не 10 ринських, а 50 ринських за голос. Відповідно, кожен хотів бути, значить, виборцем, тому що платилося за голос. Але ось прочули люди про те, що гроші за голос брати не вільно, бо то зрада, і зібрали у себе віче, і я це все. Це коротке, абсолютно чарівне, саркастичне, іронічне, як все у Леся Мартовича, коротеньке оповідання, ну чарівне, справді чарівне, і я оце все от читала сама, душачись від сміху. А мій співрозмовець взагалі на другому кінці проводу ридав, ревів, гарчав, валявся під столом і кожного разу коментував, значить, от збили там з дерев'яних дощок, Боже, Майдан, это Майдан! Значить, там мужичок от виступає і розповідає, Мороз, это мороз! І так далі, і так далі. Тобто всі ці по ходу йшли коментарі, от, значить, і коли я це все відчитала, і коли ми, я не буду переказувати саме оповідання, значить, і коли ми це все якось уже там відреготали і відплакали, як коментар до того, що діялося в ці дні в Києві, от він сказав, «Это какой год ты говоришь?» 1904. И мы пришли туда, откуда мы пришли, сказав він. Черт возьми, это ж насколько советская власть затормозила развитие. Абсолютно логічний висновок. Тобто то питання про, він ніколи того оповідання Мартовича не читав, розумієте? І якби те оповідання Мартовича було в свідомості, ну, як, в даному разі я кажу, це приклад навмання, це просто ті речі, це письменники другого ряду, автори другого ряду, але вони не включені навіть для людей, котрі вважають себе культурними в Україні. От це не є частиною ніби от обов'язкового інтелігентського мейкапу говорити цитатами із своєї класики. Ви цю цитату вживете, вас не почують, її не підхоплять. Тобто воно не фігурує от як частина культурного повітря в Україні. І саме тому ми живемо так, як ми живемо. І саме тому ми маємо такого президента, якого маємо. Все починається від нас самих, від нашого власного самоусвідомлення. І для мене однією із найтаких болючіших і найпронизливіших в цьому плані от культурних лакун є абсолютна відсутність в Україні от жанру Який є найпопулярнішим на книжковому ринку, принаймні європейською, це жанр біографій. От куди ви в будь-якій книгарні на захід від Чопа ви заходите, і ви бачите окремий сектор книжок під назвою «Biography», де біографії написані і розписані, от біографії, які є дійсно ґрунтовним, це абсолютно окремий жанр на перетині історії, текстології, філології і так далі, і так далі. От це долі людей, портрети людей, ось тих самих, котрі складають національний героїчний пантеон і без яких немає нації, немає країни, немає держави. І, відповідно, відповідаючи на питання пані Тетяни, от для мене був тут шалено цікавим текст «Квітка до Основ'яненка», тому що на свій от жах і сором я виявила, що такого Квітки Основ'яненка я не знаю, не знала. І біографія Квітки Основ'яненка – це те, що я значить, взяла слово з пана Леоніда, от він винен українському читачеві. Тобто, як справді, можливо, першу от українську біографію нового жанру, але це безумно цікавий матеріал, тому що це Квітка Основ'яненко в контексті своєї доби. Це ось ті самі от поміщицькі садиби рубежа 18-19 століть, в яких от наша догоряюча козацька шляхта, стара козацька старшина, котра вже перевербувалася в малоросійське дворянство, от зберігала якимось чином, от і пронесла, і донесла до наступного покоління вже, значить, уже середини 19 століття, якийсь отой вогник української культури, ідентичності, і яким чином вона це робила, і як вона його доносила, і як тут це все взаємозв'язано, і як цей праправнук чи праправнук гетьмана Данила Апостола, значить, і брат уже тайного советника, і чоловік просто безумно цікавий, та син полкового судді, І яким чином от він стає, врешті-решт, в останні 10 років свого надзвичайно активного, надзвичайно бурхливого життя, от яким чином він стає Квіткою Основ'яненком, якого ми знаємо, значить, автором Марусі Сердешної, Оксани, Сватання на Гончарівці і абсолютно чарівного Шельменка Денщика. І до якої міри це харизматична постать, і до якої міри це людина, яку хочеться мати своїм співрозмовцем сьогодні, і до якої міри це все живе, динамічне, вітальне, цікаве, і до якої міри це та Україна, якої ми не знаємо. Але тим не менше, це та Україна, без якої нас сьогоднішніх би не було. Ось все це от в цьому от короткому есеї, і я дуже сподіваюся, що з цього короткого есею виросте більша книжка.
Ви ж знаєте, як ми працюємо. То я ж не тільки читаю лекції, я ще виконую замовлення всіляких видавництв. І це от наслідки тієї роботи. Якщо мені замовляють, скажімо, книжку вибраних творів, вибраних поезій Тичини і Рильського, то я спершу <clears throat> отак роблю. Чому Тичини і Рильського? Чому під однією обкладинкою? Потім <clears throat> козацьким звичаєм то і розумію, що це насправді цікаво. Вони настільки не схожі один на одного, і наскільки обидва геніальні. Це може от найсильніші поети, які були в Україні за всіх часів, насправді. Що вони можуть бути дзеркалами один одного і дзеркалами української літератури ХХ століття взагалі. І я формую для школярів томик за дуже таким химерним принципом. Я добираю туди ті твори Тичини і Рильського, які читаю сам, які мені страшенно подобаються. Я думаю, що от це, як ви розумієте, не академічний принцип, але якщо ті тексти подобаються мені, значить вони можуть подобатися багатьом іншим людям. І юним оцим можуть подобатися. І я пишу передмову. Отак виникає есей, який має назву «Два світлі генії поезії». А за такий своєрідний такий епіграф чи що до цього есейчику служать слова Максима Рильського. Десь за рік до смерті на дачі у Івана Козловського він губною помадою, взятою з свій книжок, написав на дереві «Поезія не вмирає». Ну, це от наскрізний мотив цього есейчику. Там ще є, між іншим, сотня сторінок приміток і коментарів. Тут немає у цій книжці, а в тій книжці, що вже вийшла, там є ще сотня приміток коментарів, де я намагаюся, бо це все-таки от для юного читача, щоб вони зрозуміли, що за кожним словом цілий світ. Слово – це цілий світ.
Метафора – це цілий світ, символ – це цілий світ. Ну, коротко кажучи, там багато чого треба пояснювати. От я це роблю. Так виникає один сюжет. Сюжет про, там, я знаю, Квітку Стояненка, це теж замовлення від видавців. Коротко кажучи. Ну, є деякі речі, які я писав, як певний такий відрух от на те, що відбувається довкола. Я не намагаюся не реагувати ніяк на те, на що реагує переважна більшість нашого суспільства. Ми ж всі ж в політиці отак. Тобто ніхто нічого не робить, зате всі в політиці, всі все знають про політику. І оці, <clears throat> мені це мене дратує трошки, такий підхід до життя. Я намагаюся створити, бодай, невеличкий острівець затишку, порядку, науки тієї, як я її розумію, довкола себе. Зібрати довкола себе нормальних людей, писати нормальні книжки, тоді може оцей острівець ставатиме ширшим, ширшим, ширшим. Якщо хтось довкола себе буде створювати ще один острівець, ще один острівець, з цих острівців і буде створена моя мила моєму серцю Україна. От згадуючи події, от Оксана згадала 2004 рік і згадала от, класику українську. Я теж тоді згадував, от, як тоді от обирали всі. То я згадав, от коли ще звірі говорили. Франко, ви там пригадуєте, як звірі царя обирали. Одного пропонують, другого пропонують, третього пропонують, четвертого пропонують, потім обирали, а ворон летить і каже, нахріна нам такий цар? Нахріна нам такий цар? Ну, щось таке. Ну, коротко кажучи. Коротко кажучи, ці сюжети цієї книжки, то те, чим я, ну те, що мені здалося найцікавішим, що я написав, із того, чим я займався впродовж трьох останніх років. Я коментував українську класику, я намагався виконувати їх замовлення від різних видавців. От, в такий спосіб сформувалася оця книжка, коли Іван Андрусяк запропонував мені видати цю книжку, я обрав з того, що мені було написано. Ну, спочатку я так навіть не знав, що тут обирати, але потім взяв і обрав те, що є. Як можна з'являтися сюжети? Відрухово, не як замовлення. Дуже просто. Ну, наприклад, там от 2 роки тому, чи скільки там, <clears throat> всі українці раптом захворіли якимось дуже хитрим грипом. Всі ходять у цих пов'язках, студентів моїх розігнали, театри закрили, хоч сиди та й плач. І щось мені так стало сумно. І якраз під ту пору, щоб засвідчити, що життя красиве і барвисте, я написав сюжет бароко сексуальне.
Ото таке. А про що ще писати, коли всі ходять в оцих і витріщивши очі? <clears throat> Ото таке. Коротко кажучи, ну, те, що я живу цією літературою, я живу цими книжками, у мене вся хата живе книжками, тобто мій син, письменник, літературознавець, моя дружина, редактор і коректор, всі мої помилки вона виправляє, так. А якщо там залишаються помилки, то і її помилки. Я пишу бездоганно. Тобто наша хата — це от, ну, тисячі книжок, от, <clears throat> хто там їх переставляв, чи вже чорт, чи янгол, я не знаю, от, але вони так стоять по-різному. Часом мені легше сходити в бібліотеку і взяти книжку нову, аніж шукати свою. От. І сильно нервуюся, я знаходжу книжку тільки тоді, коли дружина мені показує, да воно стоїть, ну що ти переймаєшся? От. <clears throat> Ото таке. Комп'ютери, книжки, ну і купа проєктів, над якими я працюю. І от я з величезним, попри цей мороз, якого пані Оксана трохи так боялася, ну ми її посадили біля обігрівача. <laughs> Так. Я вирішив таки приїхати, мені хотілося б побувати в Києві. Я дуже рідко взагалі виїжджаю, так як Квітка приблизно. Квітка взагалі ніколи з Харкова не виїжджав. І був щасливий. От. Ну, я так інколи виїжджаю. То мені все-таки трохи шкода, що ну, їдеш в потязі і дивишся ці ідіотські серіали. От замість того, щоб я сидів за комп'ютером і щось таке писав, я хочу написати і продовж Квітку. Я влітку начитався Драгоманова, і я хочу написати про Драгоманова. Він фантастичний чоловік, просто. Це те, що ми його забули, це от свідчить про нас не дуже. Хтось із моїх колег із Інституту літератури каже, Драгоманов зараз непопулярний неймовірно. Про нього там знаю лише одна жінка, яка про нього то пише, чи двійко там людей знає про нього. Ну як може бути непопулярний геніальний філософ? Я не знаю, <clears throat> Драгоманов — це постать рівна Франкові, не менша принаймні, розумієте, рівна Шевченкові, не менша принаймні. А якщо ми подивимося в глибину віків, там таких постатей, думаю, ще багато. Я би мріяв, щоб от стояла серія книжок Які називалися дуже просто. І коротко, там Лазар Баранович «Життя і творчість», Стефан Яворський «Життя і творчість», Мелетій Смотрицький «Життя і творчість». І отаких от десятки, можливо, сотні книжок, якби стояли, якби ми їх ще читали, ті книжки, якби ми ще видавали цю нашу класику, у нас би було значно менше комплексів. Ми би спокійно дивилися в цей світ. Ми би спокійно дивилися в цей світ. Все, що відбувається, от там всі оці політики і таке інше, ну це таке, воно сьогодні, завтра його не буде, ніхто не згадає. А це живе вічно. От що. І допоки воно буде жити у нас, допоки буде жити і Україна, я в цьому свято переконаний. Ну, це то я не буду казати вслід за одним повстанським командиром, звертаючись до наших політиків. Це він казав на адресу діячів боротьбистів. Боротьбисти ж вони ж такі <clears throat> мудрі, такі хитрі, вони такі досконалі політики. Вони думали, я їх дуже люблю, вони ідеалісти, яких зараз майже немає. Зараз доба, де на першому плані циніки, а вони були ідеалісти. А що? Ми можемо не погоджуватися з їхніми поглядами, але їх треба шанувати за те, що вони були ідеалісти. Їх було 150, здається, чоловік, чи що, вони влилися в цю комуністичну партію. І Іван Блакитний створив віршика, я вже не пригадую, як він звучить, але, мовляв, ми влимося і заллємо цю партію так, що вона під нами буде. Ну, трошки не вдалося то їм все зробити, і вони потім заплуталися в цьому всьому. Українська література 20-х років – це боротьбистський проєкт, як на мене. От, і то цей повстанський командир казав, ну що, догрались, стерви собачі. А потім ще таку одну фразочку казав, мовляв, програли Україну, тільки він казав, не програли, а трохи інакше. От таке. Мені от ці ігри наших політиків, які загралися, зажралися, вони мені не цікаві. Що б вони не робили? Нам своє робити, як казав великий поет. Все ж я в цьому сенсі я оптиміст.
Смисл пророцтва уяснюється тільки по тому, коли воно збувається. Тому ніколи сучасники не бувають пророками. Оце, очевидно, натяк на те, що я мала її здати в друк ще в минулому році, а тим не менше досі продовжую над нею працювати. Це з тих боргів, які в мене накопичилися під час роботи над музеєм покинутих секретів. Борг перший я сплатила, це вибране листування на тлі доби з Юрієм Володимировичем Шевельовим, значить, відкоментоване, зібране, відкоментоване. А другий борг – книга, яка називатиметься З мапи книг і людей. Ідея не моя, ідея Генрі Міллера. В нього часом бували цікаві ідеї, прошу не скептично не хмикати. В нього в щоденнику є дуже гарний запис, такий емоційний, стихійний. Я це просто як епіграф хочу взяти. Що от він себе часом уявляє в кімнаті, де одна навпроти одної, дві темні стіни, і на них, от як зірки на мапі зоряного неба, от він би позначив ті книжки з одного боку, які змінили його життя і справили формуючий на нього вплив, а другого – тих людей, ті зустрічі, які вплинули і змінили, сформували його життя. От, і ну, трошки інакше було висловлено, це я вже в своїй інтерпретації, але оці от дві стіни, значить, з цими от нанесеними зірками, це дуже гарна ідея, і, власне, це буде збірник есеїстики з приводу значить, прочитаного, тобто про книжки, теж методом цього самого письменницького читання, про знакові книжки і про знакових для мене людей. І я думаю, що це буде, мабуть, перша книжка, перший збірник із цієї серії, тому що самозрозуміло, що таку книжку можна писати все життя, і я навіть думаю, що десь колись там потім років через 10-15 буде з мапи книги людей 2, і з мапи книги людей 3 і так далі. От, але цю я от обіцяю віддати в друк десь протягом найближчих 3 місяців.
Таку справжню академічну шевченківську енциклопедію створює Інститут літератури імені Шевченка Національної академії наук України. І якщо все буде гаразд, то шеститомова величезна обсягом енциклопедія буде готова до 2014 року. Правильно я кажу, Микола Андрійович? Та буде, буде. Так, кивайте так. <laughs> Не йде. А щодо цієї, я, між іншим, беру участь у підготовці того видання, виконуючи там якісь замовлення. А щодо цієї енциклопедії, то мій в тому сенсі, що я пишу про те у Шевченка, такі маленькі, от, Literarische Lesebriefe. Я пишу про те в Шевченка, що відлунює в мені. Що, ну, не в тому сенсі, що там ми знаємо себе, наскільки знаємо Шевченка. По-моєму, це занадто. От. По-моєму, це занадто. Це, ну, така міфологізація, певна, чи що. Але в певному сенсі Шевченко це наш світ. Он що. Шевченко — це наш світ. І, приміром, ну що? От, наприклад, який сюжет? От Шевченко пише: я не люблю пейзажів, де не оживлених людською фігурою. Я не люблю пейзажів, не оживлених людською фігурою. А я пишу, а я пам'ятаю, що в дитинстві щоранку, коли прокидався, я бачив картинку українського сільського раю. Хатиночка, озеро, два лебеді плавають, дві тополі, вишневий садочок, сонце за гору сідає. Там не було жодних людських фігур, але картина була жива. Тому що це було то. Це було це. От вона сама жила, розумієте, без людських фігур. Он що. Це от моя шевченківська енциклопедія в такому сенсі. Розумієте, я пробую зрозуміти світ речей, те у Шевченка, те, що мій інший улюбленець Сковорода називав все на все. У нього таке дивне слово є все на все. То він так перекладає латинський універсум. От цеглиночки малесенькі, з яких складається світ людини. Коли я дивлюся на жінок, я бачу, що одна білявка, а друга чорнявка. І Шевченко їх такими бачив. І йому чорнявка подобалась, білявка не дуже. Я пишу сюжети про це. У Шевченка є образ саду, образ котика, образ мишки. Ну що, образ вічності, образ часу. Це все є. І з усього складається, з цих малесеньких речей складається світ людини. Світ людини. У такий спосіб, я кажу, це не є академічний проєкт. Мені хочеться зробити Шевченка, тобто от, в центрі мого життєвого простору у Харкові височить пам'ятник Шевченка. 16-метрова така фігура. Між іншим, розкішна річ, мушу сказати, це перлинка харківського конструктивізму. Але мені хочеться, от, щоб Шевченко не був бронзовий, щоб він був близький Ну, от, людське, людський, не бронзовий чи що. Це... І він там постає, між іншим, дуже дивним, дуже незвичним, дуже незвичним. Я хотів, щоб у цій Шевченківській енциклопедії було сюжетів 800. Навряд чи їх напишу скільки, бо це буде завелика. Я просто, ну, не здолаю цих. Але сюжетів 300-400 там, певно, що буде. І оце буде шевченківське все нам, все те, що відлуння мені. Ото таке. Десь отак. І коли це буде, не знаю.